Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Тисяча днів стійкості, незламності і справжнього героїзму. Цієї ночі українці завдали удару, вперше завдали удару ATACMS по матеріально-технічному центру забезпечення, який знаходиться в Карачеві, це на території Брянської області Російської Федерації. Там зафіксували дванадцять вторинних вибухів і детонацію. Поговоримо про це, а також про план стійкості від Зеленського, ну і про те, як вітанечка ATACMS добряче підпалили дупи росіянам. Погнали, друзі, підпишіться на нас. Отже, дійсно удар по Брянську. Паралельно із ним помічник державного секретаря Сполучених Штатів Америки, а це Брайан Ніколс, підтвердив, що так, США дозволили Україні бити американськими ракетами вглиб Російської Федерації. Росіяни, звісно, скиглять з цього приводу, за що, ну і, як завжди, погрожують ядерною ескалацією навздогін. Цікаво, до речі, в них комбінація. Спочатку за що, а потім ядерка. Причинно-наслідковий зв'язок не працює абсолютно. Путін навіть затвердив оновлену ядерну доктрину в Росії. Нагадаю, друзі, що передбачає ця ядерна доктрина? Вона передбачає, що підставою для завдання ядерного удару може стати агресія проти Російської Федерації та її союзників із будь-якої неядерної держави за підтримки ядерної держави. А також масована повітряна атака неядерними засобами, зокрема безпілотниками. В Радбезі ООН від імені Рашки погрожував західним країнам і представник Росії Небензя. У Радбезі від імені Росії Небензя погрожував західним країнам теж ядеркою.
Раздает, по сообщениям СМИ, самоубийственное разрешение режиму Зеленского использовать дальнобойное вооружение для ударов вглубь территории России. Возможно, самому Джо Байдену в силу многих причин уже нечего терять. Но поражает близорукость руководства Великобритании и Франции, которые спешат подыграть уходящей администрации и втягивают не только свои страны, но и всю Европу в полномасштабную эскалацию с крайне серьезными последствиями.
Генсек НАТО Марк Рютте базує, і це, безумовно, викликає схвалення в українців, каже, що Захід не повинен обмежувати Україну у використанні зброї, яку їй постачає. Просто базочка, послухайте.
Clearly, NATO has said before, when allies uh, deliver systems, weapon systems to Ukraine, it is best not to put um, restrictions on them. That's a general view, but then it's up to the individual ally to decide what they do.
What we see uh, at the moment is the escalation of the war because of uh, Russia getting North Korea involved.
Видання Global Defense йде далі і повідомляє про перспективи того, що Україна може зробити з допомогою західної зброї після схвалення. Отже, Україна, за їхніми даними, планує знищити Кримський міст після того, як Байден дозволив використовувати ATACMS. Цілями будуть військові бази, аеродроми, об'єкти для, так би мовити, підтримки бойового духу, серед них і улюблений міст Путіна. Ну а тепер, друзі, про план Зеленського. Ми сьогодні його транслювали на моєму Ютубі. Хто не бачив повністю, можете зайти подивитися. Президент на цей раз говорив не про перемоги, а про стійкість. Його цей план дев'ятнадцятого листопада Зеленський представив у стінах Верховної Ради. Якщо немає часу, друзі, передивитися, я вам зараз коротенько розкажу. Отже, це план, в якому є десять пунктів: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет і політика героїв. Деталі, за словами Зеленського, ще допрацьовують, план із додатками представлять у грудні. Із важливого, Зеленський наголосив, історія під назвою «Вибори» під час війни неможлива за Конституцією України.
Ми всі знаємо, що Конституція України та закон не дозволять проводити вибори у воєнний час. І ніхто в світі не вимагав і не вимагає цього від України. Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори.
Фронт. У цьому напрямку передбачена зміна підходів до управління в армії, зокрема створення посади військового омбудсмена і нова система контрактів для військових. Знижувати мобілізаційний вік, за словами президента, не планують.
Міністерство оборони України та військове командування повинні представити нашому суспільству нову систему контрактів про службу в Збройних силах України для громадян, які не досягли віку мобілізації, але хочуть, хочуть проявити себе найкращим чином у захисті України, і ці контракти матимуть відчутну, дуже конкретну мотиваційну складову. І не потрібно жодних спекуляцій. Наша держава не готує зниження мобілізаційного віку.
Щодо пріоритетів у виробництві зброї, друзі, Зеленський говорив, що це будуть дрони. За його словами, наступного року Україна буде виробляти мінімально тридцять тисяч далекобійних безпілотників. Також Зеленський ставить завдання виробити три тисячі далекобійних ракет і створити технологічну ставку.
В цьому році ми вже виробили більше ніж два з половиною мільйони мінометних пострілів і снарядів до нашої артилерії калібрів від шістдесяти до сто п'ятдесят п'ятого артилерійського калібру. Нарощуємо це виробництво.
Але так само нарощуємо все, що стосується наших дронів. Наступного року Україна виробить як мінімум тридцять тисяч далекобійних дронів.
До кінця року щодо енергетики президент заявив, що підготують паспорти енергетичної стійкості для всіх регіонів. Пункт енергетика буде містити закритий додаток. Пункт гроші, каже Зеленський, його будуть затверджувати разом із бізнесом. Які ж там пункти, друзі? Локалізація виробництва, закупівля українського. Також в контексті цього плану Зеленський заявляв про детинізацію, безпеку бізнесу від правоохоронців, так і сказав, і дерегуляцію. Щодо безпеки цивільного населення, друзі, за словами Зеленського, модернізують укриття і будуть укріплювати державний кордон, а також навчатимуть цивільне населення військовій підготовці. Бо навіть після завершення війни сусідство із Російською Федерацією нікуди не зникне, тому це завжди ризик.
Навіть за найкращого сценарію все одно залишиться це сусідство. І в майбутньому українці не мають покладатись на те, що хтось чи щось там зміниться. Тому укріплення державного кордону України, навчання українців цивільному захисту, домедичній допомозі, розгортання системи базової військової підготовки є довготерміновою необхідністю виживання.
Спитаєте Яніну, а конкретика, яка стіну побудують, якісь масштабні фортифікаційні споруди. Про це президент деталізовано не говорив. Сподіваюся, у грудні з'явиться детальний план, а можливо і раніше ми про нього дізнаємось. Людський капітал. Тут плани такі. Ліквідація впливу Московської церкви, національний стандарт безбар'єрності, особливо в країні, в якій стільки ветеранів і людей з інвалідністю, впровадження множинного громадянства, оновлення дипломатичної служби. Було і про культуру. Зеленський говорив, що Україна ініціює культурний Рамштайн і сприятиме створенню кафедр україністики в іноземних університетах. Важливий пункт плану – це політика меморіалізації війни, вшанування пам'яті учасників, їхня інтеграція в суспільство. Що саме передбачають плани Зеленського, озвучені вони більш конкретно. Отже, перше, друзі, це реабілітаційні відділення в кожній громаді до дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге – ветеранські простори, соціальна підтримка та квартири для ветеранів, залучення ветеранів до державної служби.
Що вже робиться? Перше.
Здоров'я ветеранів, реабілітація. В кожній кластерній та надкластерній лікарні створюються на сьогодні реабілітаційні відділення та центри ментального здоров'я. Треба більше. Завдання для урядовців, для місцевої влади. У двадцять п'ятому році амбулаторні реабілітаційні відділення мають бути в кожній громаді, де є лікувальний заклад.
Знаєте, друзі, суб'єктивно скажу вам, що мені дуже сумно, що не прозвучало жодного слова про боротьбу з корупцією, план боротьби, який президент внесе в план стійкості, даруйте за тавтологію, тому що ця ракова пухлина, яка зжирає просто мільярди щодня з українських кишень, з кишень платників податків, а найголовніше, із війська, є чи не найголовнішим планом стійкості, який треба реалізувати, який і досі не реалізований, а ганебно існує. Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо цього плану стійкості, що схвалюєте, що ні, про що президент, можливо, забув. Ну і, друзі, не забувайте, що нині е, наш тисячний день війни супроводжується великою кількістю втрат, руйнувань доль і героїзму наших воїнів. І просто зараз на Покровському напрямку сто одинадцята потребує нашої допомоги. Їм потрібне авто. Давайте купимо. Я в описі до цього відео вам дам лінк, де можна витратити там п'ятдесят, сто, двісті гривень, хто скільки може, аби ми швиденько зібрали авто для Покровського напрямку, одного із найскладніших на території Донецької області. Нагадаю, Покровськ ще кілька кілометрів і вже Дніпропетровська область, росіяни насувають. Тому нашим дуже потрібне авто. Разом з ГеройCar ми його реалізуємо. Ще є така маленька бонусна для вас складова. Це те, що ми маємо подарунок, який розіграємо серед тих, хто задонатить від трьохсот гривень. Це буде іграшковий пікап від фонду ГеройCar, з яким ми разом, власне, організовуємо цей збір, і підписаний цей пікап буде іграшковий, акцентую, автографом Сергія Жадана. Допоможемо, друзі. Дякую. Слава Україні! Слава силам оборони! Щаслива, що живу з вами в цей важкий, але історичний час в нашій чудовій, багатостраждальній, але незламній країні. До зустрічі, друзі!